Старший лейтенант Наталія Павлюк стала ініціатором спільної вишивки оберегу, яку разом вишивали представники підрозділів інституту.
Вишили такий оберіг для нашого інституту. Вишитий він в червоно-чорних кольорах, тому що е, з давніх давен червоно-чорні кольори – це були символи. Червоні – це любов до життя, любов до людини, повага до людини. Чорні кольори символізували родючість землі і мудрість. Тому робота виконана в червоно-чорних кольорах. Роботу вишивали протягом двох місяців.
Долучилися до творчої роботи і курсанти.
Для мене вишиванка – це символ української культури, також код нашої нації. Сьогодні під час акції мені вдалося спробувати самостійно вишивати. Мені сподобалося.
Курсантка Мар'яна каже, вишивка для неї має особливе значення. Дівчина теж вишиває, і цього дня вона разом з іншими курсантами долучилася до спільної роботи.
В моїй е, родині надзвичайно трепетно ставляться до сімейних цінностей, е, тому, одягаючи вишиту сорочку, я розумію, що це щось святе, духовне та сокровенне, тому одягаю її знову і знову. Я вишиваю, і е, майже вся моя родина вишиває, навіть тато.
Вишиванка – це не тільки красота, це оберіг, який захищав воїнів от, від всіх тих напастей, від ворогів.
Роботу, яку вишивали упродовж кількох місяців, передадуть до музею мілітарної історії Житомирського військового інституту.
Вдягнути вишиванку поспіши.
Сергій Косюченко, новини на Суспільному.